Щоранку, коли я встаю з ліжка, перше, що мені хочеться зробити, то це покласти лимон, але не в чай, а в швейцарський банк. Цікаво, вас вранці теж переслідує таке бажання? Є жінки, із якими хочеться випити. Є жінки, за яких хочеться випити. Є жінки, через яких хочеться випити. У будь-якому разі, як не крути, а виходить, що жінки – це основна причина чоловічого алкоголізму. Село. Майбутня теща підходить до майбутнього зятя і запитує: «Ну що, Петю, одружишся з моєю Галею?» «Ну, якщо влізе, то одружуся». У тещі аж у зубу подих сперло від таких слів. Через якийсь час мати бачить, що її дочка сидить і ридає. Підбігає вона до Петі із претензією. «Що ж ти, окаянний, дитинку мою образив? Ти ж сказав, що якщо влізе, то одружишся. Чи не вліз?» «Я, Тамара Миколаївна, мав на увазі черевичок, а не те, що ви подумали». Дружина ввечері приходить додому зла, як собака, і заявляє чоловікові: «Все, Васю, набридло. Я купила собі валізу, зараз зберу в неї свої речі і завтра вранці їду до мами». Чоловік повільно повертається в її бік, дивиться на неї сповненими туги очима і з глибоким сумом у голосі каже: «Пізно, кохана, пізно. Твоя мама пішла від твого тата, і тепер вона житиме у нас».